Рясний дощ, холод та сирість – усе це не налякало волинських квіткарів, які з року в рік створюють фестиваль «Волинська Голландія». Тож восьмого вересня для місцевих жителів та гостей області осіннє квіткове поле знову відчинило свої двері.
Вже зазвичай представлені на в нас на полі лілії, гладіолуси, айстри, майори, декоративна капуста і ще різні локації, ще з багато різних квітів.
На полі у понад два гектари розквітло більше тридцяти видів осінніх квітів. Щоправда, через похмуру погоду ще не всі можуть потішити своєю красою та пахощами. Поміж клумб облаштовані цікаві фотозони, солом'яні фігурки та місця для відпочинку. Відвідувачі можуть почастуватися свіжим медом та іншими смаколиками у зоні фудкорту. Для дітей на території є атракціони.
Погода, звичайно, така екстремальна, <laughs> але, але це початок. Квіти, я думаю, ще два-три тижні десь будуть цвісти, тому що чекаємо вас усіх на це прекрасне видовище, яке ми тут створили з нашим колективом на протязі там, трьох місяців роботи.
Рясний дощ не став на заваді волинянам приїхати на відкриття осіннього сезону у Волинській Голландії. Пропустити таку красу, кажуть, просто не могли.
Що, дощ не налякав?
Ну, як бачите, ні. <laughs>
Парасольки в руки і готово.
Да, саме так. І звичайно. Є де класно відпочити, ну, якби відволіктися від тої всієї мрачної <laughs> обстановки, можна так сказати, сумної.
Лілії дуже гарні, пахучі, гладіолуси кожен по-своєму. Ще б сонечка трошки, щоб решта порозквітала. А так, ну, класно, дуже гарно тут. Ми тут були на весняному, от і тепер дочекалися осіннього.
Усі волиняни можуть придбати для себе цибулини або виростити квіти самотужки. Їх вартість від двадцяти до ста гривень. До слова, осіннє квіткове поле неподалік Луцька працюватиме до вісімнадцятого вересня. Тож не пропустіть можливість відволіктися від рутини і насолодитися красою квітів. Ангеліна Гущина, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.